Принатхненного і благословенного, файного дня суботи. Вітаю вас вже не Самбірщина, а сам Самбір. Файне таке, слухайте, таке файне містечко. Навіть у них є площа ринок, є в них ратуша своя, десь тут збоку, ще й висока. Сьогодні субота, навчають нас хтось із старших. Ми перше були у римському костелі, і сестра розказала такий кумедний випадок, бо якось удавалося крутити священнику у часи комуністичного режиму, і він навіть вмів так влаштувати, аби у них постійно відбувалися богослужіння, і церква не була закрита, треба було збоку заходити. І якось до них прийшов на інспекцію хтось із місцевих чиновників і прочитав, о, файно, вітають нас, над захристією такий надпис: «Не бороніть дітям приходити до мене». Не? І там якийсь такий Ісус був намальований. І каже, що <laughs> він прочитав і каже: ми ж вам не боронимо, ми ж вам дозволяємо. А він знав, що в захристії хрестять дітей, не в церкві, бо якась така між ними була домовленість. Він каже: будь ласка, то замалюйте, ну, бо ми вам не забороняємо, аби діти приходили. То неправда. А пояснював священик, що, послухайте, та то насправді Ісус сказав, а не ми. І ми просто надпис Ісуса написали над захристією так символічно. Ні, все рівно зафарбуйте, аби на нас тінь не падала на комуністів. Ну і за послухом зафарбували, і по сьогодні той надпис зафарбований. Уявляєте? І така ідея прийшла, що коли ти не знаєш істини, коли ти не знаєш Слова Божого, то навіть коли з ним зустрінешся лице в лице, і коли ти живеш у неправді в своїй, то можеш і не зрозуміти. Можеш і слова не зрозуміти, і не почути, і навпаки ще образитися <laughs> на то, що слово відкриває. Натомість, коли ти прислухаєшся і почуєш Слово Боже, справді, у істині, то воно лише тоді промовить. Тому, товариство, перевіряйте своє серце, як ви дивитеся і як ви чуєте Слово Боже. Не? Перевіряйте своє серце, не? Чи не приймаєте ви Слово Боже як якийсь міф, як якусь казку, як якісь дивні підпільні поради, чи там, ну, як там клевета, не? Якесь таке наклеп на когось, брехня, обман. Послухайте, Слово Боже – це істина. І що би там не було написано, усе у ньому істина. Як сказав хтось із великих святих, що я радше буду ставити під сумнів свої думки і слова, аніж думки і слова Слова Божого, Біблії. Тому, за прикладом цього пана, ну, <laughs> не ображайтеся на Слово Боже, прийміть його, і тоді воно буде зовсім інакше діяти в вашому серці, і не треба буде нічого замальовувати, а навпаки, що будете поширювати і хвалитися ним, а воно вас буде підживлювати. Чому? Ну, бо Боже.
Читайте Слово Боже, малюйте його на стінах, друкуйте на холодильник, на телефонах собі зберігайте гарні заставки, діліться ним, і нехай воно вас змінює і серце, і розум, і цілком цілу людину. Майтеся файно, мир вам!